А далі буде довго і нудно. Буде оця така довга і нудна така політична тяганина, такі телефонні переговори, потім в Саудовській Аравії знову будуть зустрічатися делегації, знову будуть домовлятися, знову будуть зі сторони Росії різноманітні обіцянки, потім знову будуть вони порушуватися, знову вони будуть розказувати про те, що це перша порушила Україна, а вони змушені відповідати. Чому це так? Причина, на жаль, в тому, що путін не собирається завершувати війну. Для нього не треба ні припинення вогню на лінії фронту, ні призупинка цих обстрілів. Йому потрібна отака волокіта, йому потрібно брехливі такі різні заяви, йому потрібно тягнути час і максимально переграти Трампа і американські делегації за столом переговорів, щоб заставити їх і спонукати їх максимально відмінити санкції відносно Росії і отримати більше преференцій для Росії в переговорному процесі. На Україну тут Америка особливо не зважає.